На цьому каналі я зазвичай говорю про сучасне кіно, в особливості найсвіжіші його новинки, але так само важливо говорити і про, так сказати, його піонерів, людей, які це все створювали ще сотні років тому. І сьогодні я хочу розказати вам про одного з найважливіших режисерів кіно періоду його зародження – Жоржа Мельєса. Людина, яка створила спецефекти та вивела декорації у фільмах на абсолютно новий рівень. Творець, який розвивав сюжетне кіно та зняв одні з найважливіших стрічок в усій історії кінематографа, але після був забутий на довгі роки. Подібний формат доволі незвичайний для цього каналу, тому прошу максимально підтримувати, а ще не забувайте про існування нашого телеграм-каналу. Бідно Мельєс не жив, адже народився в Парижі та його батько мав взуттєвий бізнес, де потім змусив працювати молодого Жоржа. На одному зі своїх відряджень у Лондоні майбутній режисер познайомився з театром та зрозумів, що це його. Повернувшись до Франції, він почав активно захоплюватись цим мистецтвом, навіть попри те, що батьки це не підтримували, мовляв, нафіга тобі ця творчість, коли є компанія баті. Але Мельєс був не такусою, і через пару років він продав свою частку батьківської компанії та купив театр Робер Уден, який часто відвідував до цього. Робота в даному театрі мала величезний вплив на його кінотворчість, адже саме тут він розробляв свої перші трюки та ілюзії та зміг набрати першу популярність. Любов до кіно по-справжньому розквітла в Мельєса після того, як він побував на одному з перших показів братів Люм'єр, це ті самі, які зняли «Оце прибуття потягу». Спочатку Жорж хотів купити їхню камеру, але після відмови придбав її англійський аналог та почав творити. Перші його фільми майже повністю нагадують короткі сценки з театру, за виключенням того, що Мельєс знайшов спосіб створення перших у світі спецефектів, переважно за допомогою стоп-кадру. Так, коли ви знімали відео про Слендермена, ставлячи на паузу зйомки на телефоні, це придумав Мельєс. Розглянемо його перший фільм із застосуванням подібних трюків «Жінка, що зникає» 1896 року. Сюжету немає, лише показ одного спецефекту. Подібну будову мають більшість стрічок Мельєса у період до 1902 року, проте якість та кількість даних трюків постійно зростає. Базове перетворення героя на екрані режисер використовував упродовж усієї своєї кар'єри, а пізніше зазначав: «На мій превеликий жаль, найпростіші трюки справляють найбільший ефект». Розвиток перетворення та зникнення можна спостерігати у стрічці 1898 року «Фантасмагоричні ілюзії», де вони стають не лише плавнішими, а й складнішими. До них додається рух, чувак буквально розрубав бідну дитину на дві частини і нормас йому. Подібне ми будемо спостерігати у великій кількості у феєріях Мельєса, які ми розглянемо пізніше. Важливим технічним трюком раннього Мельєса стала також подвійна експозиція, яку він запозичив у фотографії та активно розвивав у своїх фільмах. Здійснюється вона шляхом накладання кількох кадрів один на одного.
Свого першого піку її використання у Мельєса досягло у «Людині оркестрі» 1900 року, де кількість композицій досягло 7, але і цей рекорд був згодом побитий у «Меломані» 1903-го. Мельєс, як в першу чергу виходець з театру, щось таки знав про декорації та активно їх використовував і у своїй кінодіяльності. У ранніх фільмах режисера через невеликі бюджети вони найчастіше обходились лише розмальованими фонами та час від часу об'ємними додатками до них. Візьмемо, до прикладу, «Зачарований готель» 1897 року. Декорації тут є чисто театральними, та й багато трюків теж було взяти звідти. Фон є намальованим, що, до речі, робив сам Мельєс. Кілька предметів на передньому плані, як от ліжко, стілець і тумба, та й все. Прикладом величезного розвитку декорацій Мельєса можна поставити «Диявола в монастирі» 1899 року. З перших секунд ми бачимо значне покращення у пропрацюванні фонів, хоч вони й залишились мальованими, але їх деталізованість зросла. Покращився і передній план, у нього з'явилась певна поверховість та збільшилась кількість реальних предметів. Але справжнім піком цього є поява величезного макету дракона, а пізніше жаби. На нас з вами у 2025-му це не має такого ефекту, але намагайтесь дивитись на все очима тогочасного глядача, для якого подібне було чимось шокуюче масштабним. Іншим нововведенням Мельєса є введення підводних сцен, які він знімав за допомогою розміщення акваріума перед камерою. Яскравим прикладом раннього використання подібного ефекту є фільм «Водолази з роботою на затонулому кораблі Мейн». Але він використовувався і в наступних роботах Мельєса, особливо у феєріях. Також два слова про костюми Жоржа. Вони, думаю, без здивування теж дуже близькі до театральних, але з часом теж покращувались. Взяти того ж Янгола з кінцівки диявола. Мельєс не був революціонером у даній галузі, але теж приносив доволі багато та розвивав власний унікальний стиль. За еволюцією костюмів у його фільмах дуже цікаво спостерігати, тому звертайте на це увагу. Лише трюковими фільмами Мельєс, звісно, не обмежився, та й загалом в індустрії почав розвиватись жанр сюжетного кіно. Перед подорожжю на місяць, його магнум опусом, режисер зняв 6 сюжетних картин: «Справа Дрейфуса», «Попелюшка», «Жанна Дарк», «Різдвяний сон», «Червона шапочка» та «Синя борода». Половина з цих фільмів були фантастичними, тобто класичними для Мельєса, але цікавими є і спроби режисера знімати історичні сюжети з тяжінням до реалізму. Візьмемо ту ж справу Дрейфуса 1899 року. На той час це була подія номер один у французькому суспільстві, і Мельєс вирішив зняти її художнє відтворення у стилі хроніки, а потім ще дуже довго пишався своєю роботою. Вийшов доволі холодний, але цікавий в добірці режисера фільм, який розкрив його з абсолютно іншої сторони.
Того ж року, але трошки раніше, вийшла «Попелюшка», яка була першим фільмом Мельєса з кількома сценами. Саме її можна вважати повноцінним початком сюжетного Мельєса. А ще саме тут вперше в історії був використаний cross-dissolve. Це отак. Так, Мельєс мало того, що вплинув на ваші відео зі Слендерменом, так ще й придумав перший перехід в кіно. Цікавим фактом є ще й те, що цей фільм є першою екранізацією даної історії. Можливо, найважливіший фільм початку століття та точно один з найкращих у всій фільмографії режисера. Якщо розглядати його окремо, то глобально він не приносить нічого прям нового, але він доводить до ідеалу усе те, що Мельєс так довго створював. До цього ми мали певну кількість сюжетних картин у його фільмографії, але вони все ж не мали того повноцінного сюжету з зав'язкою, розвитком дії та розв'язкою, а радше були одним великим розвитком. У подорожі режисер це змінює і представляє нам, хоч і дуже лінійний, але повноцінний та завершений сюжет. Головним натхненням для історії стали «Із землі на місяць» Жуля Верна та «Перші люди на місяці» Герберта Велса, з яких в рівній мірі взято багато сюжетних елементів. У подорожі на місяць ми бачимо оцей повноцінний синтез між сюжетним Мельєсом та Мельєсом-чарівником з трюками, що є важливим етапом не лише для нього, але й для усього кіно. Майже усі технічні аспекти ранньої творчості режисера в більшій чи меншій мірі з'являються тут. Подорож на місяць принесла Мельєсу нечуваний до того успіх, і якщо даний фільм коштував 10 тисяч франків, то вже наступна його стрічка збільшила бюджет у 8 разів. Я зараз говорю про коронацію англійського короля Едуарда VII 1902 року, який став певним експериментом для режисера. Експеримент полягав у тому, що коронація була реальною подією, яка відбувалась на той момент, і Мельєс зняв її реконструкцію, намагаючись наблизитись до майже документальної зйомки. Пізніше сам Едуард казав, що якби не знав про те, що це реконструкція подій, то сприймав би це все за зйомку з місця. Дана стрічка була зроблена на замовлення, і достатня частка діяльності Мельєса в 1900-х роках характеризується подібними рекламними фільмами. Взагалі, якщо роздивлятись репертуар режисера у цей період, можна помітити значне зменшення нововведень, адже Мельєс був повністю задоволений формою свого мистецтва та не бажав змінювати підходи. Подивимось на «Королівство фей» 1903 року. Прекрасний, витончений та гарний фільм. Але якщо задуматись та детально розібрати його, то ми бачимо відсутність будь-яких нових ідей після цілого року з подорожі на місяць, навіть покращень старих технік немає. У свій ранній період Мельєс розвивав та придумував нові способи зйомки по кілька разів на рік. І ви можете сказати: Максим, ти чо, він же кольоровий, як це немає нововведень?
Подібна техніка не була придумана Мельєсом, хоч час від часу застосовувалась ним для підсилення візуальних ефектів. Розфарбовані копії – це більше виключення, ніж правило для фільмів режисера. Також тут дуже активно використовуються вже відомі нам підводні сцени, зняті з допомогою акваріуму. Небажання змінюватись та неприйняття нових ідей та технік у кіноіндустрії привели Мельєса до його кінця. Його фільми банально перестали цікавити людей, адже були постійним самоповтором його минулих робіт. Ближче до кінця десятиліття конкуренція у нього зростає з невблаганною швидкістю, особливо з боку Пате, тому Мельєс вирішує битись з ворогом на його полі та повертається до стилю справи Дрейфуса. Але очевидно, що Мельєс був недостатньо обізнаним в подібних фільмах після стількох років феєрій і не може вийти за рівень простого копіювання стилю інших режисерів. Візьмемо фільм «Живі карти» 1905 року, який на перший погляд здається більш-менш класичним для Мельєса, але якщо заглибитись, то можна зрозуміти, що це є майже точним наслідуванням Беля Гастона. Це насправді сумно, бо якщо раніше Мельєс сам створював моду та штовхав прогрес, то тепер він змушений підлаштовуватись та скочуватись в імітування. Не можна сказати, що глядач втомився від трюків та фокусів на екрані, але він хотів бачити їх у реалістичніших декораціях, на натурі, а не поряд з намальованими фонами та зробленими макетами. Ось це прийняти Мельєсу було найважче. Він навіть майже до кінця не проводив електроенергію у свою студію, бо покладався на класичне світло від сонця. Мильні бульбашки 1906 року показує нам, що Мельєс таки залишився прекрасним декоратором та постановником зі своєрідним баченням, але це бачення так і залишилось на рівні його ранньої творчості. У 1899-му цей фільм вважали б шедевром, але через 7 років цього було мало, щоб зацікавити глядача. Наостанок я б хотів поговорити про підкорення полюсу 1913 року. Насправді дуже сумну стрічку, яка ще раз показує відсталість Мельєса від тогочасного кіно. Сюжетно фільм нагадує подорож на місяць, тільки замість супутника у нас північний полюс, навіть починається все так само з конгресу. Цікавим є те, що Мельєс почав використовувати вставки з текстом для пояснення сюжету, що не властиво для його попередніх робіт. Масштабність та продуманість декорації хоч і збільшилась, але по своїй суті вона ніяк не змінилась. Такі ж намальовані, фантастичні та багато в чому дитячі. Мельєс також використовує паралельний монтаж, але дана техніка з'явилась ще за 10 років до цього та вже встигла стати базою. Сцена польотів експедиційних груп виконана з величезною любов'ю. Мельєс використовує майже усі свої техніки, запроваджені в минулому. Це виглядає чарівно та цікаво, але це було не тим, чого хотів тодішній глядач.
Те ж саме можна сказати і про усі пригоди на Північному полюсі. Масштабна декорація монстра зачаровує та вражає, але лише в рамках творчості Мельєса, на жаль. Фільм триває аж півгодини, що незвично для режисера, але для широкого кіно це навіть малувато, особливо з модою на великі хронометражі. До прикладу, Кабірія, яка вийшла через рік, триває майже 3,5 години. Підкорення полюсу яскраво підсумовує проблему пізнього Мельєса та показує більшість його недоліків. Жорж Мельєс – геніальний режисер, який змінив напрям кінематографу та був одним із тих, хто перетворив кіно на справжнє мистецтво. Його творчість варто знати будь-кому, хто цікавиться фільмами, адже він був ключовою особистістю ще на етапі їх становлення. Оцього і, на жаль, оцього не було б без оцього. Його доробок варто вивчати не тільки заради історичної цінності, але й заради розуміння шляху творчої особистості, яка не змогла прийняти зміни та йти в ногу з прогресом. Також, як додаток до цього огляду, рекомендую переглянути фільм Мартіна Скорсезе «Хранитель часу», де він віддає велику шану усій творчості Мельєса. Дякую, якщо ви додивились до цього моменту. Подібний формат доволі експериментальний для цього каналу, тому буду радий почути вашу думку і про відео, і про Мельєса в коментарях. Не забувайте ставити лайки, поширювати та підписуватися. Також нагадую про існування нашого телеграм-каналу, де ми публікуємо короткі огляди та новини зі світу кіно.